Поява олігархів та різке збагачення людей, наближених до влади – усе це ознаки корумпованих суспільств. Корупція може процвітати у будь-якій країні, але оселятися корупціонери люблять у Лондоні. Так кажуть засновники нового автобусного екскурсійного маршруту, який везе гостей маєтками російських та українських олігархів. Наші колеги з Радіо Свобода проїхалися популярним туром клептократії. Наталія Леонова продовжує.
Лондон багатий на видатні місця, але маршрут цієї автобусної екскурсії особливий.
Ladies and gentlemen,
Пані та панове, ласкаво просимо в тур лондонською клептократією.
Клептократія з грецької влада крадіїв. Тур проводять розкішними оселями російських та українських олігархів, багато з яких наближені до політичних еліт, зокрема до Володимира Путіна. За гіда у цьому турі російський антикорупційний активіст Роман Борисович. В автобусі здебільшого журналісти.
but the aim is not only to expose the kleptocrats themselves.
Мета не лише виявити клептократів, але й пролити світло на тих бізнесменів, які нажилися на таких режимах, а також на їхніх поплічниках, які допомогли переправити нажиті злочинним шляхом гроші до наших країн.
To our countries.
Перша зупинка – площа Белгрейв, будинок номер п'ять, багатомільйонне майно російського алюмінієвого і медіамагната Олега Дерипаски. Журнал «Форбс» оцінює статки так званого улюбленого промисловця Путіна у понад два мільярди доларів. Дерипаску неодноразово допитували у кількох странах у справах з відмивання грошей, але жодного разу так і не засудили. У британському маєтку магната безлюдно, господаря, вочевидь, нема вдома.
Вони не обов'язково купують житло, аби там оселитися. Вони просто намагаються вивести свої гроші з Росії, України чи Казахстану, або що і прилаштувати їх у надійному місці. Відтак, якщо ви вкладете гроші у лондонську нерухомість, це і стане таким надійним місцем. Це інвестиції.
Тим часом в автобусі новий гід. Це Володимир Ашурков, російський опозиціонер, який отримав політичний притулок у Великобританії.
А зараз ми побачимо обурливий випадок клептократії на найвищих щаблях влади у Росії. Маю на увазі Ігоря Івановича Шувалова, віце-прем'єр-міністра Росії. Пан Шувалов спромігся отримати сотні мільйонів доларів хабарів від російських бізнесменів, а потім інвестував отримані злочинним шляхом кошти у фінансові активи і нерухомість у Європі, зокрема цю.
Загальна вартість лондонської нерухомості Шувалова приблизно у сто разів перевищує його річну зарплату. Але він запекло переконує, заробив гроші законно. Наступний будинок найменший у турі, але стоїть він у Челсі, найдорожчому районі Лондона. Вартість оселі три мільйона триста тисяч фунтів. І належить вона Роману Ротенбергу, чий батько Аркадій, подейкують, один із найстаріших друзів Путіна.
Until when we're going to tolerate?
Знову ж таки, доки ми будемо це терпіти? У сенсі, цей чоловік же у санкційному списку США.
Але один український олігарх мислить більшими категоріями. Увесь цей квартал будинків, зокрема і колишня станція лондонського метро, цілковито належить Дмитру Фірташу. Наразі він в Австрії опирається запитам США про екстрадицію за звинуваченням у хабарництві. Також його звинувачують у тому, що він оплачував британським парламентарям поїздку в Україну за часів Януковича.
I still think that there are questions
Досі лишається питання, чи купували за ці гроші Фірташ і його люди політичний доступ і вплив на цих політиків.
the money which was given by Mister Firtash and his friends.
І нарешті найдорожча квартира Лондона. Тут прописався найбагатший чоловік в Україні Ренат Ахметов. Його пентхаус за адресою Гайд-Парк один коштує сто тридцять шість мільйонів фунтів. Оселя оснащена куленепробивними вікнами і захищеною кімнатою на випадок надзвичайних ситуацій. Для мультимільярдерів пострадянського простору Лондон став місцем, де вони можуть справді захистити себе і свої статки, зібрані на просторах рідних країн. Наталія Леонова, Голос Америки.